Я до цього ставлюся і сам.
Надя спрашивает: Наталья, расскажите, как вам сотрудничалось с Тимати? Уже я поняла, что он, в общем-то, запел после работы с вами.
Так.
А вообще он послушный ученик?
Ну, насправді він дуже приємний у спілкуванні. Ви знаєте, коли виникла ідея на каналі 1+1 зробити цей проєкт, мені коли зателефонували і сказали: Наталя, ми хочемо вас запросити в проєкт взяти участь, але умова, прохання, це не була умова, було прохання, ви погодитеся співати з Тіматі? Бо чудово розуміли, що це зразу ж виникає ряд певних питань.
Мгм.
Який репертуар, коли репетирувати, якщо всі інші пари, які брали участь у цьому проєкті, мали можливість щодня бачитися, проводити репетиції, вони там за ручку ходили, там, ну, інші пари. А у нас такої можливості не було, тому що Тіматі в Москві, я в Україні, він десь там постійно на гастролях, я була в роз'їздах, і ми зустрічалися в день буквально виступу.
Мгм.
Але заочно, ми, очевидно, що ми заочно готували кожен свою партію. Але так як він професіонал в своєму жанрі, я сподіваюся, я теж добре роблю свою роботу, і в результаті на знімальному майданчику все якось виходило дуже непогано і динамічно. І мені приємно було те, що от всі говорили, що Тіматі, він такий там зірковий, він такий амбіційний, він такий там, значить, в поведінці неадекватний, може бути з випадами, це ж імідж.
Ну, це імідж, це імідж.
Ось, я все це чудово розуміла, і готуючись до зустрічі з ним, я подивилася його інтерв'ю, я послухала його музику, і я була до всього абсолютно готова. Але коли ми зустрілися особисто зі мною, він був надзвичайно люб'язний і приємний. Він слухався, він там, так, зробимо це, зробимо те, як ти хочеш, давай. Значить, бо він чудово розумів, що, мабуть, вся вокальна партія лежала на мені. Ось, але він імпровізує чудово, він дуже добре володіє англійською мовою. Ті твори, які виконувалися англійською мовою, десь дуже навіть вони були імпровізовані, а це так гарно, коли є якась імпровізація, це жива динаміка. І тому продюсерам це все дуже подобалося. І насправді працювалося мені з ним легко, достатньо легко. Єдине, що були незручності в тому, що він є нічний птаха, тобто він працює вночі, він прилітав з таким розрахунком, і його біоритми вже так вибудувалися за час його роботи, що він працює там в нічних клубах, десь там вночі. Тобто він вночі більш енергійний. Ось, і мені прийшлося під нього вже якось теж вибудувати свій графік. Вдень я відпочивала, там ходила в спа-салон, себе приводила в порядок, а вже вночі вже, значить, ми працювали. Тому якогось дискомфорту в роботі з Тіматі не було. Єдине, що я дама, і мені неприємно, коли взагалі люди нецензурною лексикою виражаються. І для мене було дуже великою несподіванкою і таким трохи навіть десь шоком, що він на сцені собі дозволив нецензурно виразитися. Хоча, я вам так скажу, що в тій ситуації і я вже готова була так виразитися, ви розумієте? Тому що коли готує ціла команда телеканалу вихід в ефір і так далі, там, значить, мюзикл, я вже про це неодноразово говорила, А, вибачте, дуже шановане журі, я дуже поважаю Вікторію Лук'янець, у нас були спільні концерти з нею в Італії. Я поважаю її як співачку. Але, не дивлячись на це все, коли вас запрошують у журі, будьте люб'язні, підготуйтеся до ефіру, хоча принаймні вивчіть історію цих творів, чи є такий мюзикл, чи нема такого мюзиклу. І коли ми виконуємо твір у виконанні Еді Мерфі, я вже теж про це згадувала неодноразово, із мюзикла Dreamgirls, де головні партії виконують, і він по сьогоднішній день іде. Це сучасний мюзикл, він недавно поставлений на Бродвеї, але цей мюзикл є. І головну партію виконує Еді Мерфі і Бейонс. І ми оцей твір в виконанні Еді Мерфі взяли і розклали на два виконавця, на мене і на Тімоті. І після виконання, коли нам журі задає питання, а що дійсно є такий мюзикл? Ну, вибачте, хочеться вже встати і сказати вам що-небудь, то, може, Тімоті був і правий, що він і сказав, знаєте що? Все одно наш номер був самим-самим ха-ха-ха-ха. Вибачте, не можу я цього висловити, але це було так в його виконанні. І для мене це трошки було, ну, несподівано просто, але дуже доречно.
Мені чогось це нагадало те, як мене приймали в музичну школу.
<laughs>
Там для того, щоб туди потрапити, треба було здати якийсь іспит, наприклад, заспівати якусь дитячу пісеньку. Ну, тобто це мені там років 6 було. От. І всі діти співали там якийсь стандартний набір пісень, загальновідомих.
Так.
А я тоді вже відрізнявся бажанням співати щось альтернативне, і у мене були інші улюблені дитячі пісні, і я одну з них заспівав, яку не знали ці екзаменатори. І з-за того вони не могли визначити, наскільки точно я інтоную,
Бо вони мелодики не знали просто, так.
чи добре в ноти впадаю, тому що вони не знали цю пісню.
Так.
І за того мені поставили 4, і я не зміг потрапити на фортепіано, який був початковий план. А на фортепіано великий конкурс, тому що. І мене відправили на скрипку, де конкурс був менший, хоча це абсурд, тому що слух на скрипці потрібен значно більше, ніж на фортепіано.
На скрипку. Більш гостріше. <laughs> Це точно. Ну, бачиш як? Ну, вони ж не знали. От зараз я собі уявляю, коли пройшов вже час, коли пройшла вже певна так історія твого життя, коли ти вже став особистістю, знаним музикантом, відомим музикантом, і коли твої педагоги дивляться твої концерти і згадують цю історію, вони собі думають, як дійсно от можна було, наприклад, так? От якимось вчинком, умовно кажучи, поставили б вони тобі трійку, не взяли тебе в музичну школу, ну, припустимо, такий гіпотетичний план. Цим самим змінили кардинально твоє життя. І не було б такого Вадима Красноокого.
Я думаю, принципово би це не змінилося, тому що музична школа, звичайно, дала мені якусь базу тут, ну, із-за того, що я так чи інакше мав контакти з класичною музикою, якісь там базові знання з сольфеджіо, там ноти я знаю, хоча досі по сьогоднішній день ними не користуюсь. Тому що все на слух абсолютно.
На слух. Все на слух.
І не записуємо, Я, ну, тобто я можу розібрати мелодію по нотах, але я цим не користуюся, тому практики немає.
Мгм.
От. І те, чому мене навчали в музичній школі і як навчали, мені особисто абсолютно не підходило.
Мгм.
Тобто це було абсолютно не моє. Я робив це, тому що, ну, от батьки сказали, що там ти повинен бути культурною людиною, давай бери скрипку, іди займайся. От. Я закінчив музичну школу, повісив скрипку на стіну, віддав батькам це свідоцтво там і сказав: все, в моєму житті більше музики не буде.
Мгм.
Через місяць я взяв гітару.
Ясно.
<laughs> Тому я думаю, що гітару я взяв би в будь-якому випадку. Ну, з іншого боку, я не вважаю, що я дарма провів той час, тому що я постійно зараз все, що знаю про, ну, теоретично про музику і практично в багатьох питаннях, все-таки йде з музичної школи.
Мгм. Та звісно, музична освіта, вона просто необхідна для музиканта, для того, щоб себе комфортно почувати.
Питання від Олесі. Чи літаєте ви з концертами до наших діаспор за кордон? Куди саме? І чи плануються найближчим часом якісь виступи?
Так, до нас обох.
До вас обох.
Значить, добре.
Ну, у групи Mad Heads в серпні виступ в Канаді на великому музичному фестивалі, присвяченому, ну, не тільки музичному, це фестиваль української культури. Тобто там і музика, і кухня, і танці, і традиції, і костюми. От, це один з найбільших канадійських фестивалів української культури, і ми там будемо виступати. Це те, що в найближчих планах.
Мгм. А я нещодавно тільки повернулася буквально от з 14 по 19 травня у мене були концерти в Римі, потім після цього в Будапешті, і зараз в мене теж готується великий концерт у Будапешті в діаспорі, це на серпень місяць. Ось тому, безумовно, що постійно ми співпрацюємо з діаспорою. І я навіть собі запланувала по таких великих діаспорах в Австралію. Ти був в Австралії?
В Австралії не був ще.
А я хочу полетіти туди, там чудова діаспора українська, і Торонто, Монреаль, тобто ті міста, ті країни, де українців дуже багато, Чикаго, в Америці.
І я теж хочу.
У мене були вже там концерти, але звісно, що зараз якраз дуже хочеться, якась така потреба поїхати до тих людей, які вже давним-давно покинули Україну, які намагаються зберегти українську культуру, будучи за кордоном, які підтримують Україну.
Які підтримують Україну, вболівають, допомагають хто чим може.
Так.
І це дуже велика сила, насправді, та, яка, ну, на моє враження, наявність українських діаспор в світі, вона є дуже позитивним прикладом, тому що в успішних країнах українці дуже успішно реалізовуються, і якраз якщо у нас десь виникає якийсь сумнів, чому ми такі бідні, чому у нас так багато проблем, може ми якісь там, ну, щось з нами не так, то достатньо подивитися на те, як живуть українці в Канаді, в Сполучених Штатах.
І тому дуже хочеться до них поїхати. Так.
Люди, які займаються бізнесом успішним, які там займають достатньо високі пости в уряді тої самої Канади.
Так.
І Ну, тобто можна зрозуміти, що українці вміють працювати, українці вміють досягати успіху. Тут питання просто в тому, що ми в своїй країні, що ми не в своїй країні не створили для всіх нас таких умов.
Українці розумні, українці наполегливі.
Але є позитивний приклад, з якого можна брати натхнення. Ну, це вже не кажучи про пряму підтримку тих країн, і завдяки, власне, і те, що уряд Канади підтримує Україну найактивніше з усіх розвинених країн на сьогоднішній день, це тому, що багато українців в Канаді.
Так.
В принципі, і те, що Сполучені Штати так лояльно ставляться, ну, от в цій ситуації конфліктній і підтримують Україну, це, звичайно ж, не обходиться без того, що багато українців там проживають і активно займають дуже позицію.
Так, це правда.
Вопрос к Вадиму от Руслана. Расскажите о своих поездках в зону АТО и как считаете, какие песни нужны сейчас бойцам, которые находятся там?
Ну, я думаю, що бійцям насамперед потрібна увага і моральна підтримка. Тобто, при тому не тільки від артистів, взагалі від усіх. Їм потрібно відчувати те, що мати зв'язок з усією країною, відчувати тих людей, за яких вони там чергують на своїх бойових постах і ризикують, потрапляють під обстріли, захищаючи всю нашу країну. Їздили ми справді декілька разів, і я сам їздив з гітарою, і з групою ми їздили, виступали. І от буквально декілька днів тому мене запрошували знову, причому ми говорили про те, що зараз ніби так всі трошки звикли до цієї затяжної війни, і менше почали артисти їздити підтримувати.
Мгм.
Тобто, коли це все починалося, тенденція була така, що всі хотіли щось зробити.
Да, вот я хотела как раз спросить об этом. Очень много концертов было прошлым летом, да, а вот на это весна, лето как-то, ну, не знаю, или меньше молчат.
Mad Heads останнього разу були в травні в Артемівську. Це от той концерт, який був найсвіжіший.
Мгм.
От, але загальна тенденція така, що справді менше стали їздити, а бійцям потрібна підтримка, тому що чим довше часу вони там проводять, тим важче їм морально. І їх треба постійно давати їм оце натхнення, нашу енергію, нашу та віру.
Натхнення, впевненість, віру.
Тобто музиканти фактично можуть бути от тими представниками всіх людей, які приходять туди і кажуть, що хлопці, ви тут не самі, ми всі за вас, ми за вас молимося, ми за вас турбуємося, і тримайтеся, і будьте мужніми, і ми вами пишаємося. От. І от найближча пропозиція до мене – це те, що на початку липня Поїхати, такий зробити тур по блокпостах. Попередній план такий, що буде 12 виступів на блокпостах. Ну, власне, там, де найбільше потрібна от ця підтримка. Я, в принципі, закликаю всіх колег не залишати нашу армію поза увагою.
Поза увагою, так.
Треба й продовжувати їздити туди постійно, поки нехай ця війна зараз не така, не знаходиться в активній фазі, але хлопці там щодня піддаються ризику заради всіх нас, треба їх підтримувати.
Что касается музыки, репертуара, учитывая, что вы уже ездили, ну, многие артисты говорят, что бойцы не любят слушать какую-то лирику, а наоборот, им что-то веселое подавай, рок-н-ролльное. Так ли это? Что вы пели?
Я думаю, що все потрібно. Ну, я просто, окрім того, коли ми виступали самі, були різні такі концерти спільні, де різні артисти виступали, і от різні емоції, і все було потрібно. Були дуже такі чутливі, свіжо написані пісні від Тетяни Піскарьової, наприклад, там, де це було вже про нашу війну, це було там, наприклад, одна з пісень, це
Повернися, татко, додому живий.
лист від дочки до батька, який знаходиться на війні, і оскільки багато бійців, у кого є сім'ї, у кого є діти, це для них було настільки про них і настільки їх пронизувало, що це були справжні чоловічі сльози.
Зараз я буду плакати. <laughs> Тому що це така тема дуже щемлива.
Але разом з тим, після того були більш такі патріотичні пісні, були просто позитивні, веселі пісні, були пісні, під які справді вдавалося їх підняти так, щоб вони танцювали і <laughs> навіть вискакували на сцену. Тобто треба розуміти, що люди знаходяться в екстремальних умовах протягом кількох місяців. Вони не можуть собі дозволити там розслабитися, вони не можуть дозволити собі переживати звичайні людські емоції. І в момент, коли от відбувається такий якийсь виступ, вони можуть це відчувати. Вони можуть і плакати, як діти, і сміятися, як діти. Тобто вони дуже щирі, і їм все потрібно. І я думаю, що це також, ну, це можливо, я не психолог, там, я не можу це професійно коментувати з точки зору психології, але мені здається, що це той важливий момент, який їх дуже сильно перезавантажує і дозволяє їм там триматися.
Спасибо. Ну, давайте крайний вопрос, потому как время поджимает немножко, от Наташи. Какие самые необычные подарки дарили вам поклонники и были ли какие-то интересные запоминающиеся случаи, истории, связанные с поклонниками?
Ой, ця тема безкінечна, і про неї можна говорити багато. От, ви знаєте, дійсно, я думаю, що і в Вадима, і в моєму випадку шанувальників вистачає, і абсолютно різні були до крайнощів, коли мені прийшлося просто міняти район міста Києва, тому що шанувальник закидав мене квітами постійно зранку, ми виходимо з хати, квіти під дверима. А спочатку це було дуже лояльно, спочатку прохання, обіцянки шалені, я там для тебе рай наближу, якщо ти будеш моєю. А потім просто погрози. Якщо ти не будеш моєю, то ти не будеш нічиєю. І, ну, одним словом, це до таких до крайнощів. Але насправді зазвичай це дуже такі вічливі, гарні люди, які приходять на мої концерти, які дарують мені прикраси, знають, що я жінка, що я люблю це. Ось, які дарують мені дуже красиві там картини. От, моя квартира — це вже картинна галерея. Ось, і хутра, ну, якісь такі, знаєте, абсолютно. А бувають просто маленькі іконки, які дуже мені приємні. І, наприклад, ікона Святої Наталії там, або в золотій рамі, або там, ну, якісь такі, знаєте, духовні речі, які теж мені додають сили, наснаги, і це теж дуже приємно. Тому абсолютно різні моменти. Ну, як зазвичай, це квіти прекрасні.
Мгм.
Прикраси, бачиш, а чоловікам дарують алкогольні напої, ну і квіти також.
Окей, так?
Ну, це такий типовий варіант. А мені дуже подобається, коли люди, відчуваючи, ну, коли от вони люблять мою творчість, і вони коли хочуть якось за це віддячити, вони роблять це своєю творчістю і щось роблять своїми руками, наприклад, і дарують, тобто воно може не мати цінності там якоїсь матеріальної, але це зроблено дуже щиро.
Мгм. Мгм. Матеріально, але дуже духовно, так. З любов'ю.
І от останній приклад у мене був, коли ми були у Львові, і дівчинка, яка працювала там покоївкою, ну вона там попросила сфотографуватися, автограф, все, а потім вже я приходжу в номер, а лежить на столику аркуш паперу, і на ньому намальований олівцем натюрморт з квітами.
Мгм. Яка прелість.
Тобто, ну, я розумію, що це щиро, от вона що могла, те зробила.
Ти зробила.
Притом гарно намальований, справді у дівчинки талант.
Чудово, це приємно.
Ну, і бувають зі знаком мінус те, що найбільше згадується із подарунків від прихильниць, то мене одного разу вкусила за ногу сильно. <laughs> Так.
Дівчина за ногу вкусила?
Ну, ми коли в клубах виступаємо, я там бігаю не тільки по сцені, я грав на гітарі соло і бігав по барній стійці.
Так.
І от я якраз був близько.
Oh my God.
І вона так вчепилася і довгий, довгий час не відпускала, і при тому сильно стискала. Ну, тобто така прямо хватка бультер'єрська.
Хватка? Ох, ох, нічого собі, Вадим.
Синець лишився надовго.
Все серйозно, але так, запам'яталося.
Ну, зате запам'яталося.
Але насправді
Добре, що це найгірше, що я можу згадати, бо всякі ж можуть бути варіанти.
<laughs> всякі можуть бути так варіанти. Але насправді, що от я з великою приємністю згадую, це коли підходять люди зі сльозами на очах І кажуть, як ви співали, як ви затронули мої глибинні фібри моєї душі. Там от такі от щирі емоції, які ніякими подарунками не можна характеризувати. Це щось найцінніше. І от у мене концерти пригадалися в Америці, коли я вже приїхала в Київ, в Україну, електронною почтою надходить мені лист про те, що чоловік-американець, який був на моєму концерті, а я багато української музики виконувала, і він, звісно, не розумів, про що я співаю.
Мгм.
Але настільки, мабуть, моя душа і моя харизма і український мелос передався йому, що він пише листа там Dear Natalie, I'm very glad to see you, значить, там та міто, тобто про те, що я дуже щаслива бачити вас і бути на вашому концерті, але я настільки пройнявся вашим концертом, що я хочу вивчити українську мову, щоб розуміти те, про що ви виконуєте, наскільки мені це було приємно отримати такого листа.
Мгм.
Тому те, що ми робимо, це є дійсно, митці впливають на свідомість людей. І ми можемо сколихнути такі фібри дійсно душі в людях. Тому дай Бог нам всім миру, добра, любові, щоб люди мали бажання ходити на концерти і отримати такі позитивні емоції.
Спасибо. Давайте определим, кто же пойдет к вам на концерт.
Ой, я всіх хочу запросити, всі гарні питання. <laughs> Ми всіх запрошуємо. Приходьте, будь ласка, на наш концерт з Вадимом 21 червня, нагадую, до Національної філармонії України о 19:00 початок. Ось, так, є два квиточки у нас на столі і в нас ряд питань. Вадиме, що ти думаєш?
Ти так педантично все виписала.
Ну, мені всі... Так, я все педантично виписала.
<laughs> Це добре, я буду підглядати тепер.
Ось, але мені здається, що от те питання про класичну музику мені б хотілося, коли от Єлена задала питання, чому класичне мистецтво не наближене, не настільки має популярності і таке інше.
Мгм.
Як ти думаєш, якщо ми жінці віддамо два квиточки?
Я тільки за.
Добре, тоді Єлені.
Отличный выбор. Завершающее слово для поклонников.
Ми вас любимо, ми вас дуже цінуємо і поважаємо, і ми живемо для вас, ми працюємо для вас. І дякуємо вам за вашу любов, за вашу підтримку, за те, що ви додаєте нам сили і енергії. До зустрічі!
До зустрічі.
Дякую.
Дякуємо.